Ну і отак виглядає молодий виноградник, якому вже 2 роки. По весні він вимерз, відбив лозу і знизу. Ну і отак він виглядає знизу. Зараз я вам покажу по формам, які тут произростають. Справа між рядами школка виноградна, зліва перець гіркий. Ну, давайте підійдемо, подивимося. Перший справа ряд. Це у нас форма Борисфен. Борисфен. Лоза гарна. Бачите, откуда пішла рости. Було тут, все воно померзло прошлорічний. А це знизу пішло. І піднявся він вже добряче далеко. О, тут я вже чеканив його. Залишив дві лози. В принципі, їх дві лози пішли гарно. Так що ягод немає на ньому. Хоча на всіх сортах по весні були суцвіття всі. Так, далі. Далі у нас йде форма Соперник. Соперник. Це отут одна ягодка зацепилася. Тут он я так цвіт оставив, вона, ну, воно не визріє. І чотири гарних лоз пішли вгору. Також добре розвиваються. Лоза товста, гарна, теж чеканив. І тут, і тут. Далі форма у нас Флагман. Тут вон на флагмані отака грудочка. Це получився кишмиш без зерна, опилення поганеньке. Ну, опилення було. Флагман. Отут от це і зацепилось, тому що пішло із прошлорічної лози до оцих пір, а тут уже померзло. Тікай, кошеня, тікай. Отакий стан у нас Флагман. Далі у нас так, Слава Україні. Також відбив від землі. Прошлорічні пагони вимерзли після морозів весняних. І таких шість лоз доволі гарні пішли в рост. Також пішли хорошо вгору. Я почеканив її. Все добре. Далі йде форма така, як роза красна. Вона трошки хлорозила, поганенько розвивалася. Це я в прошлому году зробив вегетируючий саджанець і висадив його. Ну, приріст невеличкий, такий десь метр 60.
Поки все нормально. Слідуюча тут у помідорах, підсадив помідори. Це в нас мальчик з пальчик. Мальчик з пальчик. Був у мене на основному винограднику, я ряд видалив. О, а мальчик з пальчик один із сортів переніс сюди. Також тут три лози. Одна сама найкраща получилася. Пішла вгору. Чеканив також її. Ну, а дві такі невеличкі. Ну, тоже, в принципі, одна пішла вгору, воно, а друга поменша. Ось вона. Все хорошо. Далі йде в мене Рембо. Рембо також із землі пропав. Також почав відбивати знизу. І залишив я 6 лоз, і всі вони гарно, гарно ростуть. Ну, така товщина лози. Гарна лоза. Ти теж перевіряєш, да? Ага. Також пішов дуже високо. Чеканив я його. І на слідуючий ряд ми переходимо. Тут находка Калугіна. Це взагалі мощніший кущ. Тут я чеканив, він ріс аж далеко туди, переростав. Лоза також товста, така гарна. Залишив 6 лоз. На якому зав'язалися трішечки ягод. Там вже бачу синіють вони, набирають колір. Крупна здорова ягода, кажуть, вроді сипеться сильно, ну глянемо, як вона сипеться. Можна буде глянути. Далі йде такий слабенький вегетируючий був у прошлому році в мене. Я його Ламборджині. Ламборджині. Слабенький, ну щось буде. Лоза там дві лози є такі гарні. За Ламборджині зльотна полоса. Ну тут теж все хорошо.
Лоза розвивається. Ягод немає. За взльотною полосою йде у нас біле облако. Також прийшлося його чеканити. В цьому році посадив із вегетируючого саджанця рататуй. Також вже десь в районі метра він виріс, сидів довго, потім пішов, стартанув. Стартанув і доволі непогано розвивається. І останній в цьому ряду благородний, або дніпровський манікюр. Також гарна лоза. Таке вроді знизу вже починає жовтіти, визрівати. Також залишив 4 лози, ну дві лози роздваюються після першої проволоки. Також чеканив, дуже добре розвивається. Ну і останній ряд. Таке я показував, перець у мене росте. Дуже добре нав'язується, його багато. Кошенята між ним бігають, граються. Оце як зараз. Це Енергодар. Червона лоза така. Дуже-дуже сильно росте. Також все знизу. І є ягодка на показ. Далі форма у нас йде така, як Сюзанна. Також все добре. Чеканимо. Деякі лози пішли аж туди, далеко до третього ряду. Ну, а ягодка ще невеличка, ну яка буде. Ну, вже набирає колір, будемо куштувати. Я знаю, що як пробував перший раз її у Олександра Худолій на винограднику, то вона мені саме більше сподобалась. Так, далі йде у нас графиня. Графиня теж вон вже жовтіє, вже почала визрівати лоза. Також розвивається гарно. Не так, як є, що аж далеко якось за ним йде красавчик Олега Михайловича Писанки. Цей взагалі пре. Ось він. Лоза його.
Така лоза чудова. Так, слабенький, ну так вроді би нічого. Одна лоза така, та дві гарні лози пішли. Це у нас форма Кумір. І лоза нормальна. Ось. Це хорошо. Кумір, така форма. Тут ще між рядами я садив. Тут форма Ямал, думаю, посадити собі писанки. Потім форма квіточка писанки, теж саджанець чудовий. Золота королева. Золота королева саджанець посадив, росте. О, а це вже буде десь кудись діну. Може, кому-то пригодиться. Ну а там в тому ряді школка. Школка непогана, сортів небагато, в принципі, і по декілька всього було натикано череночків. Перечисляти вже всі форми не буду. Скільки є, деякі повбирав, бо не пішли. А так. Аватар один гарний, ті слабі. Динька одна дуже гарна, а те не пішло. Ось іще слабенька динька. Зоренька одна, друга, третя. Чотири зореньки такі, середнє качество, буде нормально. Клаудіо Кардинале, Сенсація, Олімп. В общем, що у нас тут ще є? Еверест. Висота вже мені, я казав, там колись, наверное, метр 40 десь висота чеканю на такій висоті. Дуже багато вже попереростали, вже були по 2 метри свободно. Їх чеканив давненько, вже місяць мають деякі сорти чеканю. Ось такі справи на молодому тут виноградничку. Так, з іншої сторони виглядає. Зверху положив перемички, думаю, на слідуючий рік, собирався в цьому році запускати його нагору, щоб був як на арки в мене виноград. Тому і насадив так густенько. Ну, тут в мене були технарі у цьому ряді. Я їх технарі убрав всі, понасаджував. Такі як школьний вальс. Ось це. Це просто посадив, залишилися саджанці. Це пестрий. І ще що тут в мене залишилося.
Хелена. Посадив так, на всякий случай, може, кому-то пригодиться. А між ними школьний вальс, потім йде подяка Цигульову, журавчик червоний, Преображення і Рембо понасаджував. Ні. Це у нас що тут таке? Клаудіо Кардинале, не Преображення. Обманув. Клаудіо Кардинале, мабуть, останеться на місці рости, бо гарна форма. Залишу Клаудіо Кардинале, журавчик червоний, подяка Цигульову і шкільний вальс. В цьому ряді будуть рости. Ну, це старий виноградник, там в далечині набирає колір динька. Це кущі, які теж вимерзли, а то що зав'язалося. Там дубовський рожевий і крайній ряд. Я робив в прошлому році прививки на 3 на 4 куща. І всі вони по весні вимерзли. Ну, я вирішив викопати зовсім ці кущі і посадив саджанцями. Посадив один саджанець Катюші і один вже вегетіруючий робив в цьому році. Він непогано, та дуже гарно виріс. Це Ельдорадо Кашича і 447 Миколи Опришка. Із вегетіруючих саджанців вони дуже гарно виросли. Ось 447. Пішов, пішов. Дуже гарно. Ну, метра 3 вигнало. Так само Ельдорадо. Ось рядом Ельдорадо. Тоже тут в одну лозу також. Також десь ну, 3 метри є. 3 метри є, це вегетіруючі саджанці. Такі могли бути і там у школці, я їх чеканив. І саджанець Катюша. Тут три лози я пустив, теж вони тут по 2 метри лоза. Посадив. Оце такі три саджанця. Ну і ще покажу технічну форму винограда, яка в цьому році у мене більш-менш нормальні грозочки вийшли після морозів. Ну, їх небагато. Глянуть хоча які розміром будуть. Це Каберне Дорса. Виноград, ягода вже практично готова, вже солодка, може ще трошки повисить. Одеський чорний. Це ще він тільки нав'язується. Вони нав'язуються, тільки набирає колір. Дивіться, яка лоза. Я його в цьому році зрізав, і пішла нова лоза. Товщина, звісно, дуже, дуже товщина жируюча. Ну, я думаю, визріє. Запускаю його на арку.
От, оце таке. Одеський чорний. Запускаю заново його. Ну тут, що мене подбивало, що більш-менш залишилося після заморозків, це Андрей 53. Те, що залишилося тут велика кущ без і більш-менш нормально себе почуває динька. Гроздей небагато, бо померзло ж теж. Отакі грудочки на диньки. Мало тому, що вимерзло. Било знизу. І на Байконурі одна грудочка. Отака. Тоже відбита знизу на Байконурі. Це ежевика така у нас. А це посаджений тут кущик Золотої королеви. З вегетируючого саджанця зробив. Розвивається вроді непогано. Тут в одній ямі ростуть зоренька. Отакі лози, нагрузка, як ви бачите. Ось відбито практично все знизу на зоріньки після морозів. Пропала прошлорічна лоза. Оце ось сама висока, що вона відбила. І зав'язалось трішечки ягодок на зоріньки. І рядом в одній ямі росте клубничний. Так ось дві лози пішло. Це те, що залишилося, це все вимерзло. Ростуть дуже, дуже сильно. Лоза товста. Виноград чистий, не хворіє. Це форма в прошлому році посаджена Миколи Бідзюри. Є ягодки. Це Дакота.
Непогано росте. Ну і тут брилянт мускат. Брилянт мускат теж вегетируючий саджанець зробив. Викопав, тут форма була якась. А, була Славута. Посадився брилянт мускат. Ну, а це Хелена. Хелена те, що залишилося, що опилилось більш-менш, показала, а його тут небагато. Запилення теж гарне. Я по весні показував, які суцвіття були до морозів, дуже гарнючі. Ну, а це є на показ Прима України. Отакі. Дуже гарна і вкусна ягода. Можна ще було подивитися, пьострий тут залишився. Є пьострий. Набирає колір, тому що він би вже давно набрав би. То що після морозу те, що відбило, те й нав'язалося на другій лозі, на новій. Спонсор теж показав гроздочки. І рядом Хелена. Все внизу, все внизу, тому що било знизу. І що залишилося із прививок прошлорічних, це козачок Калугіна і Мустанг. Оце прививки, які були зроблені. О, ось одна, тут ось друга. Ну, оце я підсів біля куща винограду. Це перві сигнальні грозді. Це Сюзанна. Один із самих гарних вкусових виноградів. Хрумка, солодка, вкус інтересний такий. Гарний, навіть не можу сказати який, ну Сюзанна, вона буде на слідуючий рік іще більша ягода. Це вже готова. Форма винограда Енергодар. Ось така ягодка одна залишилася. Темного червоного такого кольору. Також вона вже готова. Хрумка, тверда, солодка ягодка. Енергодар. Дуже гарний виноград.
А ось такий стан виноград має на 22 вересня. Я його обрізав верхи для кращого визрівання лози, де визріла гарно, де трошечки не дозріває верхня частина. А так взагалі те, що було зверху, все зрізано. Ну і шкілка. Отакий стан має шкілка. По поводу шкілки саджанців. Продавати її, відправляти почтою не буду, буду тільки продавати на місці. Тут є саджанці, які замовлені, і ті, що я маю людям відправити, я должен. Стан саджанців гарний. Де яким треба ще дозріть. Сьогодні порізав їх, оставив сантиметрів по 70 довжина. Це кущам 2 роки. І обрізав верхи, почистив листя, як кажуть, старого вже винограду. Там молодий, а тут старий. І Віта займається обрізкою лаванди. Ну так, за основу я хотів показати молодий виноградник, в якому він стані за 2 роки і після заморозків. Я так думаю, він чудовий. Було б ще краще, коли було б на ньому ягодки подивитися, покуштувати. Ну, є і так, росте гарно. Крім деяких сортів. Дякую за увагу, що переглянули моє відео. Всім гарного дня, мирного неба, всім пока.